На обід у нас сьогодні червоний борщ український із сметанкою, із квасолькою. Все по-домашньому.
Світлана Ромащенко – працівниця їдальні Комарівської гімназії. Жінка показує, що приготували на обід для вихованців закладу. Частина дітей тут лише навчається, частина живе, адже до складу гімназії входить інтернат. Аби побачити, як функціонує заклад, із моніторинговим візитом сюди приїхали співробітники представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернігівській області.
Можемо ми подивитися, крім контрольної порції, чи є у вас в холодильнику відповідно добові норми.
Порушень умов зберігання продукції на кухні не виявили. Однак під час обіду більш ніж половина дітей не доїли.
Із 40 дітей 25 дітей не з'їли першого борщу. Переважна більшість дітей не захотіли їсти салат з фасолею, який був на сьогоднішній день за меню.
Працівниця їдальні каже, такої ситуації раніше не було.
Кашу вони взагалі, рисовий салат вони дуже люблять. Щоб так друге поїли погано, ну це для мене дійсно вперше.
За словами Лариси Шумної, вони зафіксували, що не всім дітям подобається оновлене меню. Серед недоліків у гімназії також побачили відсутність дієтичного меню для вихованців, які цього потребують.
Ми будемо відповідно робити запити і тримати цю ситуацію на контролю, чому таким чином відбувається, що багато їжі все-таки не з'їдається дітьми.
Зараз у закладі навчається 44 дитини, говорить його директор Віктор Стриженко. Усі вони учні 5-9 класів.
36 дітей перебувають на цілодобовому перебуванні. У нашому закладі створені всі необхідні умови для навчання, виховання, проживання наших вихованців. У нас у дуже хорошому стані гуртожитки, у свій час проведено капітальний ремонт, і діти проживають по 2-3 чоловіки у кімнаті.
Лариса Шумна каже, під час моніторингу також працювали психологи. Вони вивчали емоційний та моральний стан вихованців закладу, зокрема і під час повітряної тривоги, коли вони перебувають в укритті.
Сьогодні ми можемо констатувати, що абсолютно сприятлива, доброзичлива атмосфера. Діти йшли на контакт, це говорить про те, що дітям комфортно перебувати в цьому закладі.
Водночас у Комарівській гімназії фахівці побачили невідповідність вимогам чинного законодавства особових справ учнів, брак розвиваючих ігор та книжок, а також те, що медпрацівники не мають відповідної ліцензії. Лариса Шумна пояснює, за результатами візиту складуть звіт з рекомендаціями щодо усунення зафіксованих порушень. Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.